Чоловік сів у маленький човен, щоб перепливти річку. Потім на середині річки інший човен врізався в його човен. Коли він зіткнувся, виявилося, що на борту нікого не було. Оскільки човен був порожній, він не міг ні на кого злитися. Він не розсердився в цій ситуації. Однак, коли він плив далі, його човен зіткнувся з іншим. Цього разу він побачив людину в іншому човні. Відтак їхнє зіткнення переросло у суперечку, галас та навіть в кровопролиття. Де немає биків, там ясла порожні, а щедрість врожаю у силі вола. Подібно до того, як історія про порожній човен вчить, що навіть якщо на іншому боці є люди, якщо ми ставимося до нього як до порожнього човна, ніяких дискусій, суперечок чи конфліктів не виникне. Це, серед іншого, ілюструє важливість того, щоб стати великими посудинами.